Рождається. Ми маємо сьогодні навечір'я Різдва Христового, і то є така нечаста нагода поговорити про Різдво. Зазвичай на Різдво владика пише послання, його треба зачитати, і так, що не можна самому щось до того додати, бо, в принципі, це вже є певні прописні такі обряди і істини. Я би хотів би, ми з вами сьогодні подивилися на Різдво. Подивилися на дві сторони Різдва. Адже ж ми мусимо признати одну річ. Різдво – це не є щось, що людина собі придумала. Це була реальна подія в історії нашій. Різдво, хочемо ми того чи не хочемо, але воно принесло в наше життя реальні зміни. Чи ми віримо в Бога, чи ми не віримо. Неважливо, ми кажемо, що шостий рік до Ісуса Христа, до Різдва Ісуса Христа і 2023 рік після Різдва Ісуса Христа. В незалежності від того, чи ми віримо в Бога, чи ми не віримо. Ісус став тою частиною, яка розділила до і після. Він став тою особою, про яку ми говоримо, що було до нього і що є після нього. Реально, Різдво Ісуса Христа було 2023, можливо, трошечки більше, можливо, трошечки менше років тому назад. І якщо ми зараз візьмемо все те, що ми в голові знаємо про Різдво, і трошки відсунемо назад, і подивимося тільки голі факти, чисті, такі без отих прикрас, які на протязі 2000 років ми в голові своїй добавляли, побачимо дуже непримітну подію, яка сталася, і ніхто навіть подумати не міг, що ця подія розділить все літочислення на до і після. Невеличке містечко Вифлеєм. Навіть не хатинка, щоб ми собі дуже сильно того бажали, тому так гарно то все пробуємо, прибираємо. Це є стайня. Це є стаєнка. І в цій стайні, саме в такий спосіб, Бог вирішив прийти до людини.
Здається, чисто по-людськи це є абсолютно, ну, ніби немає жодної логіки. Для чого? І тому мудреці, знаєте, хто такі мудреці? І тому мудреці, всі кажуть, було їх троє. В Святому Письмі ніде не говориться про троє. Це ми вже з вами придумали собі три мудреці. Святе Письмо тільки говорить про мудреців. І тому мудреці куди перше йдуть? Що, ніхто не знає? Куди? До Ірода, до палацу. Якщо народжується цар, ну то ви самі розумієте, що він не може народитися за людською логікою в якійсь стаєнці. І то є та величезна віра отих мудреців. Ви собі уявляєте, ви йдете, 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 приходите до палацу, а там нічого нема. Ви тепер уявіть собі на їхньому місці на одну секунду. І та зірка йде, йде, йде і стоїть, а там звичайна стайня. Звичайна стайня. Це є глибока їхня віра, де вони не махнули рукою, не плюнули і сказали, щось сталося не так, а принесли цій дитині оці дари. Людина, особа, яка розділена на до і після, при її народженні присутньо є більше худоби, ніж людей. Здається, Бог позбувся всіх атрибутів того, що ми включаємо в слово Бог. Правда? Що ми включаємо в це слово, навіть чисто зі Старого Завіту? Всемогутній, всесильний, всезнаючий. І тут він маленькою дитиною, яка не може нічого. Де отой віл по необережності може отого Месію, Спасителя, просто десь тако викинути із тих ясел і розчавити. В такий спосіб Бог вирішив прийти у світ. Уявляєте собі? Інколи, коли ти глибше і глибше в те вдумаєшся, ми на протязі 2000 років під впливом нашої фантазії зробили з Різдва щось, роздули його в такі гарні, вбрали його в ті гарні кольори і так далі. А ви тепер вдумайтеся, заберіть це все. В який спосіб Господь вирішив прийти? Я колись, не пам'ятаю, при одній з тих катехиз згадав, що отой віл міг викинути оте дитятко із ясел і розчавити. То одній жінці дуже сильно не посмакувало. Вона після тої катехези прийшла і каже: «Отче, так не може бути. Та Бог же певне, щоби не допустив, щоби той віл ту дитинку там роздусив». Ну, я кажу: «Може і так, може, Бог десь там і домовився з волом, щоб він ту дитинку, ну, не роздусив. Але факт є того, що ми того не знаємо. Ми знаємо тільки те, що Бог приходить в стайню».
І важко знайти пояснення того всього. Він міг прийти до людини різними-різними способами. А він приходить саме так. Він приходить як звичайна людина, і навіть ще гірше, як звичайна людина. Він приходить на світ у стайні. Це він починає отой шлях до людини. І цей шлях він починає з самого низу. Не як великий цар. Пам'ятаєте спокусу, яку йому давав диявол? Кинься з храму, стань на чолі храму і кинься на долину. Це є людська логіка, правда? Всі бігом прийдуть, хайпанути на тому всі захочуть. Він каже: ні, ні, я хочу іншим шляхом йти до людини. Я хочу прийти там, де найбільше мене потребують, де найбільше є болю, там, без будь-яких отих трам-тарарам. Бо дійсно вже де-де, а в стайні очікувати прихід Месії є дуже і дуже важко. Але це факт, це є реальність. І від тої реальності ми не можемо нікуди піти. Ще одне, на що би я хотів звернути вашу увагу, це те, що сьогодні у Різдві, чи тої ночі в Різдві, Бог стане татом. Уявляєте? Бог стане татом. Можливо, це для нас усіх так не дуже сильно щось дає, але ви вдумайтеся в одну річ. Татом не можна бути понеділок, вівторок, середа, четвер, ну, ще п'ятницю так до обіду, а в суботу, неділю я не буду татом. Правда? Ви не можете бути мамою по четвергах чи по неділях. Ви або ним є, або ні. І оце є той вічний обіт, який останній Господь дає нам. Він не може бути татом по неділях, трошечки зранку і трошечки звечора. Він або є татом, або є нашим батьком, і ми чуємося його дітьми, або, і то є те, чого він хотів оминути, або ми його відсунемо на такий певний абсолют, такий, як в Старому Завіті. Гора Синай. Тільки хтось доторкнувся до неї, помирав. Кивот завіту. Мойсей, як виходив після розмови із Богом, його обличчя так сяяло, що прикривали хусткою. Це був Бог. Бог, який покарав Ізраїль, Єгипет 10 карами, правда? Сильний, могутній. Але з таким Богом жити важко. Такий Бог, він є добрий, коли ми прийшли в неділю до церкви, перехрестилися, кинули щось там, поставили свічку і пішли додому. Як бачимо, Бог не хоче так. Він народжує. Він міг, як будь-яких інших. До речі, зауважте, християнство – це єдина релігія, де каже, Бог став людиною.
Ніде такого немає. Для більшості взагалі отих дохристиянських релігій людина — це була іграшка в руках Божих. Він сміявся з неї. Ну, хто така людина в порівнянні до тої ж таки Вселенної? В порівнянні до нашої сонячної системи? Хто вона така? Дріб'язок. В Різдві Господь міняє це все. В Різдві Він піднімає людину, статус людини до своєї дочки і свого сина. І тут вже зовсім міняється рівняння. Бо для нас оце християнство є таким, що якщо ти чемний, файний, тобі Бог дає, якщо ти нечемний і не файний, тобі Бог не дає, правда? Так в родині не може. В родині так само дійсно є і чемний, і нечемний, хоч як ти і несправедливо, хоч як ти того чемного не болить, але це є факт. І хочеш ти того чи не хочеш. Але факт є той, що Бог обрав саме такі стосунки. Бо через мораль і чемність ми собі щось заслуговуємо, а в родині важливі є відносини. І ті відносини в родині ніколи не побудуються, якщо вони є тільки з одного боку. Якщо батько не зійде із того свого трону всезнаючого і всерозуміючого, і все краще... По-українськи тяжко сказати, по-німецьки гарне слово є besserwisser, що все краще знає. Не спуститься трошечки на землю, а дитина не підніметься трошечки від того, що я теж маю свою, я теж хочу, ніколи не буде відносин. Бо завжди будуть батьки і діти. Бог спускається до людини. Він стає людиною в Різдві. Він хоче отих стосунків на рівні. Не тих, які час від часу при нагоді і коли-небудь. Бо ті стосунки дають життя. Бо тільки такі стосунки в родині можуть жити. Якщо ні, то все інше дуже швидко розійдеться. Ми дуже швидко про це все забудемо. Бо Різдво — це не є щось, що було. І тому я дуже не люблю оцей вислів «Христос народився». Це таке враження, що ми завтра день народження Ісуса Христа святкуємо. Ні, я більше люблю «Христос рождається». Чуєте? В ньому нема отої часової. Христос народився відносить нас до тої події 2000 років тому. Христос рождається — це є щось, що стоїть поза часом. Це є те, по що ми приходимо до храму, це є те, що ми молимося, те, чому вживаємо оті святі тайни, щоби могти збудувати оті стосунки із Богом, які не можна будувати по принципу ти і ти, а які будуються на рівні. Ті, які будуються денно, кожного дня, ті, які будуються в наших роздумах, ті, які будуються в нашому розумі. Тут є отой наш вертеп, той, який часами брудний, той часами, який до порядку так смердить. І там прийшов Ісус Христос його чистити.
Той наш вертеп, який є тут в нас, він не має часу, він живе постійно. І він потребує того очищення. І тому Христос рождається. Це є те, що не може мати якогось завершення. Він іде у той процес очищення. І тому оті всі наші літургії і молитви — це не ціль прийти, посидіти, встати і піти. То нікому нічого не дасть. Це є середник, це є лікарство, це є інструмент, яким ми здобуваємо собі спокій, мир, мудрість, віру, надію, любов. Це є те, що нам так критично бракує сьогодні у 21 столітті. Тому Христос рождається тоді, коли я мирюся зі своїм чоловіком, своєю дружиною. Тому Христос рождається, коли я кожного разу дивлюся на цей світ не як на якусь клоаку, а як райський сад. Христос рождається тоді, коли я стаю трошечки добрішим, коли я готовий проявити милосердя, коли я дивлюся тими очима, не як очима якогось зла, а як очима дійсно там, де народився Христос. Він там рождається. Він рождається не в тому ізраїльському Вифлеємі. Він рождається тут, у тому, що є біля нас, щоби змінити нас, щоби зробити нас тим, що ми, в принципі, вкладаємо в це слово «людина». Христос не тільки народиться цієї ночі. Цієї ночі Він пошле нам отой величезний знак свого батьківства. Але народжуватися Він має кожного дня, 24 години на добу. І тоді Бог перестане для нас відігравати роль якогось судді, якогось незрозумілого, незнаного. Він стане для нас живим, тим, який буде з нами жити. Той, який не буде дивитися на нас, чи ти чемний, чи ти нечемний, а той, який буде приймати таким, ким ти є, і помагати нам ставати чемними, ставати тими, щоб ми могли тут, у тому світі, збудувати собі Царство Боже, де би Бог міг жити у тому царстві, де би Бог міг перебувати там, не тільки заходити як гості, не тільки забігати там як давній знайомий, аби міг там жити, де би він поводився там, чи був там, як в себе вдома. Бо кажуть Святе Письмо, якщо ви виженете отого злого духа, ту якусь злу думку з себе, і не поставите там щось, не пустите там чогось доброго, не скажете: «Ах, та то нічого», то прийде вона, повернеться назад в семикратному. Тобто ви будете просто ставати ще гіршими і гіршими, злішими і злішими. Не пускайте зло до своїх душ. Женіть його тою вісткою про те, що Христос рождається.